Ну, насправді Україна продовжує вже, здається, котрий місяць залишатися в центрі уваги світових ЗМІ. І ось тут, насправді, дуже цікава картина. Сьогоднішній New York Times, принаймні мобільна його версія, ось у топі перші три статті, вони повністю присвячені тому, що відбувалося в Україні за останні буквально декілька годин, ну, добу. Є стаття, яка присвячена New York Times, власне, візиту Джо Байдена сюди, його підсумки тощо, але я думаю, що наші глядачі вже вздовж і поперек знають, про що йде мова. Так само є ще інші моменти, але мені найбільше, мене найбільше зацікавив репортаж з, зі Слов'янську. Чому? Тому що журналісту New York Times Ендрю Роту, я не, не хочу казати, що комусь з вітчизняних чи російських журналістів я довіряю менше, але так чи інакше, людина, яка не є зацікавленою стороною у конфлікті, яка не відчуває цей конфлікт як щось близьке до себе, чи то з пропагандистської історії, як, можливо, для росіян, які можуть відчувати певну свою якусь імперськість по відношенню до українців, так і для українця, який відчуває агресію з боку росіян і так і не може об'єктивно оцінювати те, що відбувається. Відтак, я радий, що побачив досить докладний репортаж е, про чутливий момент, насправді, для мешканців Слов'янську. Вчора, нагадаю, відбулися похорон. Відбувся похорон тих людей, які були вбиті під час провокації на одному з блокпостів у Слов'янську. Чи вони були вбиті там, чи ні, вже ще, до, до речі, залишається питанням.
Питанням.
Але, але так чи інакше, місцеві мешканці, ми маємо це розуміти, і про це принаймні пише кореспондент New York Times, вони щиро вважають, що дійсно це бойовики правого сектору влаштували напад на, на, на блокпост і вбили, і вбили цих людей.
Блокпост.
Власне, те, що відбувалося вчора, то стандартна досить похоронна церемонія, нічого особливого немає, але, як завжди, в таких випадках, це було під час арабської весни, ми пам'ятаємо, що а, так, такі речі відбувалися під час Майдану, як би це дивно з моїх вуст це порівняння не звучало, але якщо люди вірять у те, що хтось був вбитий а, ворогами, то похорон е, жертв, він завжди стає певним м- моментом, якщо не істини, але моментом об'єднання для ідейних людей. І ось вчора у Слов'янську ми спостерігали, принаймні кореспондент New York Times міг спостерігати саме за цим.
Таке єднання.
Так, власне, людей, що були вбиті, вбиті, називали героями Донбасу. Їм також кричали «Слава героям Донбасу!», Були якісь плакати то, що, щодо того, що Слов'янськ буде пам'ятати власних героїв і так далі, і тому подібне. Тобто всі е, риси ось такого глорифікації цих людей, як героїв, які полягли за свободу чи незалежність, чи я не знаю, за що взагалі у Слов'янську зараз борються. Але так чи інакше ми маємо дійсно ось таку ситуацію, коли е, по-іншому пояснити це не можу. Знову ж таки, за, в даному випадку я не знаю, чи було воно так, але якщо вже журналісти New York Times пишуть про, про, про такий погляд місцевого населення, то мені здається, що варто все ж таки послухати і зрозуміти, що діалог у таких умовах насправді буде вкрай важко досягнути, тому що, ну, дійсно маємо ситуацію, коли ці люди е, не розглядаються, ось бойовики, ті, кого ми називаємо тут терористами, принаймні у Слов'янську, можливо, в умовах інформаційної блокади, можливо, ще через е, якісь незрозумілі мені особисто речі, але вони вважаються ледь не героями, бійцями за свободу, і багато хто з місцевого населення, незважаючи на ось ці такі рапорти щодо того, що місцеве населення воно не задоволено ситуацією, багато хто все ж таки підтримує їх. А ось, зокрема, знову ж таки, репортер наводить приклад жінки, яка має кафе напроти будівлі ес бе у.
Угу.
А через те, що сама будівля була захоплена, кафе вона була вимушена закрити, вона зараз не платить заробітну платню своїм співробітникам. Сама, мабуть, втрачає доходи через те, що її бізнес не працює, але вона все одно вважає, що ті люди, які зараз з автоматами ходять по, по місту Слов'янську, вони заслуговують на підтримку, вона їх усіляко підтримує і вважає, що, о, власне, та справа, яку вони роблять, ну, є доброю. Незважаючи на доповіді О Б С Є, яка каже про те, що дійсно Слов'янськ зараз під повним контролем людей цих з автоматами, незважаючи на все, на зростання криміногенної ситуації, незважаючи на той неспокій, який зараз ми спостерігаємо у цьому місті, все одно ми бачимо е, ось таку досить напружену і, я би сказав, не україноцентричну реакцію з боку місцевого населення. Власне, те, що дійсно з безпекою ситуація у Слов'янську йде у, у гіршу сторону, і я думаю, що у цьому ні в кого вже сумнівів немає. Нагадаю, що вчора, про це, до речі, також пише New York Times, це окрема ще стаття, присвячена тому, як, власне, було захоплено у журналіста цієї, не, точніше, американського видання Vice News, так, який фактично зараз знаходиться невідомо де, ми, ми досі не знаємо, принаймні я новин про щодо місцезнаходження на даний момент не бачив.
Угу. Vice News.
Наскільки це логічний крок з боку е- повстанців, якщо їх так можна назвати, я не знаю, але точно е- ми точно маємо певну проблему, тому що, вибачте, це все ж таки американський громадянин, і з точки зору висвітлення своєї діяльності в медіа і уваги до власних злочинів та перегибів на містах, як свого часу називали у Радянському Союзі такі речі, ми після цього буде набагато більше підтримано. І підтримка з боку Заходу після цього будь антитерористичної операції теоретично може ви, лише збільшитися. Тому навіщо це було зроблено, в мене викликає насправді серйозні запитання. Ну і що ще можна сказати? Ось у цій статті, що заслуговує на увагу, буквально останні абзаци, вони присвячені, власне, словам місцевого священника, отця Миколая, який каже про те, що досить мудрі слова. Насправді також треба розуміти, що навіть у самому Слов'янську мова йде не, не, про, не про протиславлення Слов'янська усій іншій Україні. У самому Слов'янську люди розділені, і також в них є різні думки, і є ті, хто не вважає те, що відбувається, добрим. І,
А яка їх кількість, до речі, в порівнянні
ну, знову ж таки, добрий репортер тим і відрізняється, що він ніколи не буде робити висновки про те, про що в нього немає точних даних.
даних?
Відтак, тут, тут або задача, або так чи інакше перший погляд показує, що дійсно багато людей, які підтримують людей з автоматом. Але це зрозуміло, тому що на їх боці сили, і тому зараз говорити про відкрито про те, що ти їх підтримуєш, не страшно. А ось страшно зараз якраз підтримувати українців, Україну, підтримувати Київ, тому навряд чи так легко знайти людину, яка буде відкрито і спокійно говорити з репортерами і журналістами про те, що вона наразі не задоволена ситуацією у Слов'янську. Тому, власне, мабуть, лише ось отець Нікола, Микола і зміг сказати те, що насправді є у цьому місті мешканці Західної України, є мешканці і громадяни взагалі інших держав. Слов'янськ неоднорідний, і те, що зараз відбувається, насправді є жахливим з того боку, що між цими людьми ось ці події сіють ворожнечу, яку навіть якщо ось завтра або сьогодні все це припинити за помахом чарівної палички, забути не вдасться. І ось ось цей, я би сказав, осад насильства і осад того, що люди перестали намагатися знайти один з одним спільну мову нормальними цивілізованими методами, він може залишитися надовго. І, власне, ось цими словами стаття завершується, і мені насправді здається, що ось про це нам варто зараз розуміти, про те, що, шановні, треба, я не знаю, як завершиться ця криза, але як зшивати, нехай навіть Багато людей радіють, що мова йде лише про дві області, а не про всі схід, південно-східні регіони. Але так чи інакше, що з ними робити, я не знаю, тому що дійсно російська пропаганда і, мабуть, наша недбалість, коли ми не слідкували за тим, що відбувається, не, е- не намагалися налагодити певний діалог. Ну і вже ж не треба звинувачувати лише себе, ті люди, які не хочуть чути альтернативної точки зору. Все це призводило до того, що ми зараз знаходимося у цій критичній ситуації. Можливо, якби ми вміли чути один одного краще, цього б всього не відбувалося.
До речі, згадуючи про пропаганду, а також про те, наскільки просто ставляться до цього, можливо, інші області, пам'ятаю, що у вас з Анастасією Мельник був гість, один з найкращих політехнологів світу з Латвії, на жаль, забув його точне ім'я. Він розказував про те, що ми забуваємо, про те, що у нас ворог біля воріт стоїть, а не старий друг. І ось зміна цієї парадигми для багатьох людей надзвичайно важка. І для мене в тому числі вона певний час теж була незрозуміла. Тобто, як можна брата відразу пере-, перерахувати начебто ворога. І таким чином, звичайно, набагато складніше сприймати, сприймати те, що відбувається.
Ну, ось більшість соціології, і соціологічних даних, і репорте, і репортерської роботи, яку я спостерігав, вона свідчить про те, що насправді у якості ворога ще нещодавно на Донбасі сприймали саме Майдан. Ці люди були їм чужі, вони не хочуть Росії, вони не хочуть російського вторгнення, це правда.
Наприклад.
І це дійсно один з факторів, яких багатьох консолідує. Але ми маємо зрозуміти і інше, те, що люди, які були на Майдані, вони їм не зрозумілі з багатьох причин. Можемо казати про пропаганду, можемо казати про різні цінності, але це також певний розрив, який нам доведеться ще пояснювати і намагатися зменшити один з одним.